Всім привіт! Мене звуть Таня і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про восьмий випуск журналу «Бурда». Сяду так трошки збоку, щоб було місце, куди вставляти картиночки. Найперше, що вставлю, це вже по традиції, технічні малюнки з журналу, щоб ви могли побачити всі моделі, які в ньому будуть. І якщо ви вже бачили анонс, то пишіть в коментарях, сподобався вам випуск чи ні, будете його купувати чи ні, мені буде цікаво почитати. Бо в мене, знаєте, як буває часто, коли бачиш перший анонс, здається, що номер буде просто ракета, бомба, петарда, пушка, я не знаю. А потім виходить анонс із технічними малюнками і <laughs> стається як з тими товарами за ліжки. Очікування і реальність. От саме так у мене було і з цим номером. Спочатку мені дуже сподобалась ретро-колекція. Мені здавалося, що я хочу просто все. А потім уже, коли вийшов анонс із технічними малюнками, ну таке, я навіть не знаю. Але буду я купляти цей номер чи ні, я ще не вирішила, бо отут давайте почнемо із самого смачненького. Чи знаєте ви блогера This is Kachi? Я не впевнена, що вимовляю правильно, тому що my English very bad. Але якщо так, я підписана на Кетрін і в інсті, і в Ютубі. Вона дуже класна дівчина, знімає багато туторіалів, майстер-класів, шиє такі особливі сукні принцес, я б сказала, в неї така своя особлива ніша. І от одна із таких суконь буде представлена у восьмому номері Бурди. Як вам така новина? Уявіть собі, Бурда доросла до колаборації з блогерами. Щодо самої сукні, вона дуже така ніжна, гарна, але, як ви зрозуміли, я не можу ставитися до неї неупереджено, тому мені вона подобається. Якщо ж постаратись оцінити об'єктивно, то вона складна, складна конструктивно. Там такі лекала, якщо ви не бачили, то складні лекала, <laughs> досить буде із чим погратися і з чим поморочитися. До того ж вона двохшарова і зі складної тканини. Наприклад, з моїми темпами, якщо я таки вирішу її шити, цей проект займе півроку так точно. Йдемо далі. Знову сукня, але не така складна, більш практична і вже більше в моєму стилі. Варіація сукні сорочки, але з цікавими деталями. Застібка поло, пати на талії, Асиметричний низ, такий модний оверсайз, актуальна довжина, прикольна сукня виходить. Але розхід бурда пише 3,5 метри. Ого! Ого! Це ще подумати треба, шити її чи не шити. Хоча, знаючи бурду, зазвичай розхід в неї написаний дуже завищений. Тому мені здається, що метрів 3 максимум вкластися можна з головою. А, і оверсайз моделі більша вірогідність, що вони з першого разу сядуть добре і без коригувань, на відміну від попередньої сукні, яка йде по фігурі, і без макета 100% ризикувати її шити не варто. Далі підемо по модному – брюки карго. Я думаю, розповідати, який це зараз тренд, сенсу немає. Він уже декілька сезонів з нами і, судячи по тенденціях, прощатися ще навіть не збирається. Тому, якщо ви собі ще не пошили, не купили брюки карго, раджу придивитися до цієї моделі. Вільні, як штани-парашути. Цікаве рішення щодо кишень. Як бачите, тут не стандартні вже звичні нам накладні кишені портфелі. До того ж, брюки на резинці. Це важливо. <laughs> Тому що більша вірогідність, в рази більша вірогідність, що вони відразу сядуть на вас добре, без численних коригувань. І навіть якщо розмір буде там трошки великуватим чи ще там щось не так, то завдяки цьому поясу на резинці це все буде скрадатися і буде просто непомітно. Чому я так акцентую на цьому увагу? Бо я зараз шорти шию, це... <laughs> До речі, підписуйтесь на мене, щоб не пропускати нові відео, бо я все знімаю, монтую, і якщо все піде по плану, то на наступному тижні буде нове відео. Ви в мене просили саме швадські відео із швейними проектами такими, тому я все знімаю і все вам скоро покажу. А, і до речі, ставте <laughs> вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб коли вийде нове відео, YouTube вам його рекомендував. Сама рекламна пауза закінчилася, тепер повернемося до шортів. Я обрала собі таку модель більш класичну, вони мають сидіти по фігурі, у них прямий пояс і <laughs> благополучно в них втопилася. Хоча я ж звіряла, перевіряла себе по розмірній сітці, і мені здавалося, що навпаки вони могли б бути тіснуваті, але вийшло вже як вийшло, довелося коригувати. Це такий, знаєте, невеличкий спойлер на наступне відео. Тому пояс на резинці у цих брюках – це дійсно перевага. Ще мені в цьому номері сподобався жилет в стилі тренчу.
Для мене це така історія, знаєте, на 100% в стилі Макс Мара. Гарно дивитися, гарно на фото, а коли носити, я не знаю. Ну, тобто, у нас в країні просто дуже мало такого перехідного періоду по температурі. У нас або дуже жарко, або вже дуже холодно. А так, щоб помірна температура була, ну такого періоду дуже мало. Хіба я там кілька днів, можливо, тижнів максимум. Хіба може на роботі носити як верхній шар, накидушку таку? Ох, навіть не знаю. Це, знаєте, це ще одне нагадування, що потрібно продумувати образи, куди і як, і з чим ви плануєте носити цю річ. Тому що, щоб не було так, що сподобалось, ви пошили, а потім вона висить просто в шкафу та пилом припадає і нікуди не носиться. Але це ж я приміряю до свого гардеробу, а ви дивіться на свій спосіб життя. Можливо, для вас якраз навпаки ця річ буде досить носибельною та функціональною, тому що виглядає вона класно. Тому придивіться. Ну і остання річ із мого списку топ-5 моделей цього номеру – жакет в стилі Шанель. Це абсолютна класика. Маленькі кишеньки, прямий силует, виточки тільки на грудні. І це дуже правильний крій, тому що твід дуже рихла і сипуча тканина. Для нього потрібно обирати моделі якнайпростіші, без дробіння на дрібні різні там детальки. І тоді з цим твідом буде легше працювати. Я із твіду вже шила костюм і сукню. В себе на сторінці в Інстаграм я ділилася, показувала і розповідала трохи про особливості роботи з твідом. Тому заглядайте, підписуйтесь, залишайтесь, читайте, я думаю, вам буде корисно. Мій жакет розовий, досить акцентний, тому я б із задоволенням пошила собі ще парочку таких жакетів, але вже з базових кольорів. Чорний та білий, можливо, молочний. Стиль Old Money зараз досить таки популярний. І такі жакети гарно виглядають із класичними брюками, спідницями, із джинсами та до кросівок також, ну просто класно. Тому в мій типу офісний гардероб, <laughs> мені здається, вони вписалися просто ідеально. Ну гарно ж, так? Гарно, скажіть же гарно. Навіть якщо не скажете, мені все одно гарно. <laughs> А панамку Калуша зацінили? Ну що ж, друзі, надіюсь, вам було цікаво провести зі мною час, тому пишіть в коментарях, що вам сподобалось в цьому випуску, я обов'язково все-все прочитаю. На цьому буду прощатися з вами, бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному випуску.